Привіт всім! Сьогодні буду робити рецензію на серіал Камелот. Камелот є одно дві тисячі одинадцятого року, односезонним, десятисерійним серіалом. Мені нравиться. Загалом, коли я дивилася цей серіал, ну, коротше, це от звичайний Артур, звичайні проблеми, ну, коротше, все, як обично, Екскалібур, це все. Артур у нас главний герой, якому нічого не грозить. Шкода, що серіал закрили. Він би міг мати повноцінний другий сезон. Сумніваюся, що він був би спорчений, але, так скажімо, чуточку проспойлерю, не проспойлерю. Але в кінці... Моргана, о боже, Моргана — це така ляпочка, оце мені нравиться. Це, це не безхребетна тьотя, а така собі... Мені нравиться Моргана. Трошечки стерво, але що не зробиш ради виживання. Ну, ось ця магія їхня, також така прикольна. І, коротше, в останній серії Моргана спить з Артуром, по суті, своїм братом, щоб завагітніти в образі Гвен... Ген... Гвенер... Гвенери... Гвенери. В образі Гвенери, щоб завагітніти від брата. І цей момент трошечки не поняла відсилку сценаристів. Ну, нафіга таке робити? Ну, непонятно. Я розумію, що там, в принципі, у цьому всесвіті е, в, такого поняття, як мораль, немає. Там все робимо для досягнення мети. Але зовсім недавно я прочитала, скажімо так, відгук, психологічний відгук на Камелот. Не буду там говорити, що правильно, що неправильно, але саме те, що а, те, що ось цих історій про Камелот є величезна кількість різноманітних інтерпретацій. І в одній з цих історій якраз і Моргана спить з Артуром, щоб зачати дитину. Тобто все нормально, все класно. Таке є в історії, таке можете почитати в інтернеті, це не бред <laughs> сценаристів. Це для мене було реальне відкриття, бо для мене це щось було таке, знаєте, стандартне, те, що ніде не змінюється. Там оказується, що Ланселот, з Ланселотом в одній історії він дружив, з другій це були найгірші враги, третій це були брати, так само з Морганою, що в одній він там дружив, в другій він був просто її старшим братом, третій вона його вбила, четвертій там любовниця.
Гвиневра, ну теж там була такого його дівчина тільки, дівчина Ланцелота, дівчина, яка принесла нещастя. Ну, а Мерлін скрізь був странним. <laughs> На тому кінець. Звісно, ну, серіал знятий по мотивам книги, тому розбирати про те, яка дебільна книга про те, що е, Мерлін не дуже ускладнив всім ситуацію, з тим самим доставанням меча, прям він не знав, що е, цей, господи, Артур має його достати, ну, тобто собі піде, дай, ти ж знаєш, що він король. Але то такое. То ще діло лівої. Мені ще подобалось, що вони будували нове королівство. Тобто вони не захоплювали сам царство його батька, цього Артура, а вони строїли своє королівство. Оцей Камелот вони строїли з Мерліном, робили, там була стара фортеця, вони збирали людей, проповідували, який офігенний Артур буде королем. Той Артур був таким собі королем, ну, таким, не, не, не самим гіршим, не самим кращим, навіть не серединкою, ну, таке щось ниже серединки. Ну, таким е, хлопцем, в якого в голові є вітер, і час від часу приймання серйозних рішень. Да. Тому якось так. Серіалу я ставлю дев'ять, бо оцей Артур, ну, я не маю претензій до акторів, я маю претензії до самого характеру його. Тобто він такий був не слишком думаючий, зовсім не думаючий. Також ось цей Мерлін, який скрізь всім командував, ти маєш зробити так, як я хочу. Такий своєрідне на любителя. Ну, але десять серій, можна подивитися. Я не жалкую, що подивилася, дуже клато, круто. І ось ця Моргана, яка в деяких серіях постає голою, викидає такі своєрідні фокуси, показує реальність цієї історії. Тобто це не такої собі, знаєте, романтика шістнадцять плюс. Це так, жінка знає, як добитися престолу. Да. Але дуже-дуже образливо, що, ну, немає другого сезону, бо було б цікаво, що там ще Моргана викине, чи там родиться дитина, що буде звідти робити кор... господи, Мерлін, що там буде з Гвиневрою. Ну, тому дуже так чекала б, но, уви, не буде. Тому огляд рецензії закінчується, а ви пишіть в коментарях, якщо дивилися серіал, свою думку, свій відгук. І якщо ви не підписані, то обов'язково підписуйтесь, там є червона кнопка підписатися, поставити лайк цьому відео. І тоді до скорих зустрічей!